Що ми далі будемо робити?
Презентації.
Ні. Що ми далі робимо після домашнього завдання?
Фізкультхвилинку.
Встаємо. Виходь, Віка, Маша. Ну і виходь, Віка. Будете втрьох сьогодні. Всі встали.
Фоткай.
Так, сідайте на місця. Дякую, дівчата. І перш ніж ми сядемо за комп'ютерами, тут у нас Незнайко трошечки заплутався в техніці безпеці, як себе треба вести в комп'ютерному класі. І пропонує вам ось такі правила. І так, перше правило. Перед початком роботи перевір усі роз'єми, дроти та контакти. Правильно каже? Перевіряємо, ви сідаєте, перевіряєте, все підключено чи не підключено, так?
Ні.
А що треба? Перевіряєш, коли сідаєш за комп'ютер?
Надо включить компьютер.
Самі включаєте? Можна, да, перевіряти? Дроти трогать можна?
Ні, це треба взрослих позвати.
Так, треба взрослому казати, да, якщо щось не те. Далі. Сідай ближче до екрану, щоб побачити всі дрібниці. Костя, що махає?
Нельзя стать близько до екрана на 2 метра.
Аж на 2 метри?
Ого.
Аж від екрану на 2 метри?
Він балакає? Руки двохметрові.
60 сантиметрів, да, має бути від екрану.
Достанемо, да?
Так. Якщо не знаєш, яку клавішу слід натиснути, спробуй всі, можливо, якась і працює. Віка.
Ні, треба спросити або у дорослих, або у вчителя, або у когось.
У когось.
У когось.
Віка скаже, можна, клацай. Да? У вчителя треба питати. Так. Постав на стіл біля себе портфель, може щось знадобиться. Аня.
Ну, можна, коли ти будеш брати портфель, то можеш якусь вещь зачепити біля комп'ютера.
Так, а де ви взагалі портфелі залишаєте, Аня?
Ми залишаємо в клас.
Правильно, бо сюди без портфелями не можна. Так, не чекай вказівок вчителя, ти і сам все знаєш. Віка.
Ні, треба вчителя спитати.
Так, ми лише з дозволу вчителя щось виконуємо. Значить, зараз ви сядете працювати за комп'ютер на свої місця. І перше завдання, яке вам треба буде виконати, відредагувати презентацію Незнайки, саме другий слайд. Давайте згадаємо, де в нас знаходяться ваші завдання. Куди ми заходимо, Лера?
У папці.
В якій папці? Як знайти цю папку? Маша?
Треба зайти в куст, всі програми, PowerPoint.
Це ти зайдеш в PowerPoint, правильно, згадали, як ми заходимо в презентації. Віка, а де ми знайдемо презентацію Незнайки? Де всі завдання?
Спочатку нам потрібно зайти в мій комп'ютер.
Так, далі.
Потім нам потрібно знайти два чоловічки.
Так, локальний диск D. Потім два чоловічка, це у нас папка Word.
Потім ми знаходимо знання і там вже
Завдання папка, і там вже будуть завдання третій клас. Зверніть увагу, я вам на дошці написала підказку. От туди ви заходите, там буде саме презентація Незнайки, там ви її знайдете. Це ваше перше завдання. І друге завдання, вам треба буде скласти презентацію за зразком.
пінгвін.
Зразок у вас є на сторінці 112, тобто ви можете піти з підручником, щоб не крутитися постійно. І пінгвіни у вас також є в папці завдання третій клас. Все інше друкуєте самостійно. Зверніть, будь ласка, увагу, презентація складається Зі скількох слайдів?
З трьох.
Трьох слайдів. Що зображено на першому слайді?
На першому слайді зображена загадка.
Віка. Так, тобто лише текстовий варіант. Загадку ми відгадай загадку, ми пишемо де?
Ми пишемо
Це буде що в нас?
головок.
Заголовок, а сама загадка в якому розділі?
Під.
Під заголовком. Правильно. Що у нас зображено на другому слайді, Віка?
На другому слайді зображені пінгвіни.
Сам малюнок пінгвінів, а це що в нас таке? Маша?
Це заголовок.
Заголовок. І третій слайд, що тут зображено? Ну, давай, Маша.
Тут зображені пінгвіни.
І Віка.
І про них повідомлення.
І про них інформація. Так. Також воно куди ми будемо його впечатувати?
В слайд.
В, ну, само собою, слайд, а заголовок чи підзаголовок?
Під заголовок.
Підзаголовок. Тому, будь ласка, займайтеся.